Під час розкопок у місті Помпеї, знищеному під час виверження вулкана Везувій восени сімдесят дев'ятого року, археологи виявили стародавній трактир, термополій, в якому подавали гарячу їжу і напої. Унікальність знахідки полягає в тому, що закусочна зберіглася майже в ідеальному стані. Зокрема, вдалося розкопати прилавок, розписаний кольоровими фресками. Ці малюнки пережили виверження вулкана, і на них досі можна розгледіти зображення рослин, тварин і птахів. У деяких ємностях археологи навіть виявили залишки їжі віком майже дві тисячі років. Зокрема, були виявлені сліди свинини, риби, равликів і яловичини. Там же були знайдені бронзова чаша для пиття, керамічні глечики, які використовувалися для приготування тушкованих страв і супів, винні фляги і амфори. Прилавок, покритий вулканічним попелом, був частково розкопаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак зараз вчені офіційно оголосили, що під час робіт було виявлено покритий фресками термополій, який дивовижним чином зберігся.